Кать, а знайди предмет на букву Б.
На букву В? Бо, блін.
Це не предмет.
Б? Б, Б, Б. Я не знаю.
Та в тебе навіть в руці воно.
Гондола.
Брелок.
Ось і предмет це є.
Так. Так, правильно. На букву М.
Мандей Люсі. Он. Мандей Люсі.
Буква С.
Буква С. Сумка? С. Сумка.
Буква Л.
Ло. Л. Що на Л є?
Ліловий рюкзак. Ну,
Ліловий рюкзак.
<laughs> добре. О.
О, який класний гаманець.
І,
Окуляри.
звичайно.
Спасибо.
А З.
Зайць. Де в нас кролі? Заєць. Заєць.
Якщо А.
Ах, яка класна панама.
А якщо К?
Катя, Katy Soho, магазин Katy Soho.
А ще що?
А ще крабики ще змінюють колір.
А якщо на букву В?
В. Вмістка дорожня сумка.
А буква Г?
Гондола. Ще може бути гаманець і ще багато гондол. Така.
Буква Ш.
У нас є щось на шиї?
На них дивишся.
То.
Сумки ще називаються на букву Ш.
Сейф. А, йой! Сумка шопер. Все, хватить.